Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ігровий монітор Gigabyte GS27Q X має доволі таки досить мінімалістичний, але стильний дизайн, забезпечує високу продуктивність і якість зображення. Власне, це іще дещо потрібно геймерам. Тож сьогодні ми детально познайомимось з ним та подивимось, які корисні функції він отримав. Але перед початком огляду традиційно попрошу вас зараз натиснути ось такий лайк під цим відео, написати, що ви думаєте на рахунок цього монітора в коментарях під цим відео, ну і звичайно традиційно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Монітор Gigabyte має стильний та сучасний дизайн, який чудово вписується в будь-який інтер'єр. Виріб має чорний колір, що додає йому елегантності та професійного вигляду. Безрамковий дизайн дозволяє максимально зосередитись на зображенні, не відволікаючись на рамки навколо екрану. Вага монітора становить 5,7 кг, що робить його достатньо легким для зручного монтажу та переміщення. Розміри монітора 619 мм у ширину та 447 мм у висоту, забезпечують комфортне використання без зайвого зайняття простору на робочому столі. Монітор підтримує настінний монтаж за стандартом VESA 100 на 100 мм, що дає можливість встановити його на стіну для ще більшої зручності. Також передбачена функція регулювання кута нахилу, що дозволяє налаштувати монітор відповідно до індивідуальних потреб користувача. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Для зручності користувачів монітор оснащений кількома роз'ємами.
2 HDMI 2.0, 2 DisplayPort 1.4, виведення для навушників та вихід живлення. Це дозволяє підключати різні пристрої, такі як ігрові консолі, комп'ютери або аудіосистеми. А також позаду є обмежувач для направлення кабелів. Так, вони будуть проходити рівно по довжині стійки і спереду їх буде не видно. Дисплей монітора Gigabyte є однією з його найсильніших сторін, що робить його ідеальним для геймерів навіть професійного рівня. 27-дюймовий плоский екран з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів забезпечують неймовірну чіткість і деталізацію зображення. Така роздільна здатність дозволяє розглядати навіть найдрібніші деталі в іграх, що є надзвичайно важливим для професійних геймерів, які прагнуть досягти максимальних результатів. Тип матриці IPS гарантує широкі кути огляду, що становлять 178 градусів як по вертикалі, так і по горизонталі. Це означає, що зображення залишається чітким і яскравим незалежно від того, під яким кутом ви будете дивитись на екран.
Така характеристика особливо важлива, коли ви граєте гру в команді або перегляду медіаконтенту разом з друзями.
Однією з ключових особливостей дисплея є його частота оновлення, яка може досягти 250 Гц у режимі Overclocking або 240 Гц у стандартному режимі. Це значно перевищує стандартні 60 Гц, що забезпечують надзвичайно плавний геймплей. Висока частота оновлення дозволяє бачити більше кадрів в секунду, що робить рухи на екрані більш плавними і реалістичними. Це особливо корисно в швидких іграх, де кожна мить має значення, таких як шутери або гоночні симулятори. Час відгуку дисплея становить лише 1 мілісекунда, що мінімізує розмиття руху. Швидкий час відгуку забезпечує чіткість зображення навіть у найдинамічніших сценах, що дозволяє гравцям реагувати на події в грі майже миттєво. Це є критично важливим для професійних геймерів, де швидкість реакції може стати вирішальним фактором у досягненні перемоги. Яскравість матриці становить 300 канделів на метр квадратний, що забезпечує достатню яскравість для використання монітора в різних умовах освітлення. Матова поверхня дисплея знижує відблиски, роблячи перегляд більш комфортним навіть при яскравому денному світлі. Статичний контраст 1000 до 1 дозволяє відображати глибокі чорні та яскраві білі кольори, що робить зображення більш насиченим та реалістичним.
Монітор підтримує відтворення 16,7 мільйонів кольорів, що забезпечує насичене та якісне зображення.
Монітор Gigabyte підтримує технології HDR, що покращує якість зображення, роблячи його більш реалістичним. Крім того, функція Premium FreeSync забезпечує синхронізацію частоти оновлення монітора з частотою кадрів відеокарти, що зменшує розрив зображення та підвищує плавність геймплею. Монітор також оснащений технологією захисту очей, яка включає фільтр синього світла та технологію Flicker Free, що зменшує навантаження на очі під час тривалого використання. Однією з додаткових функцій є можливість зображення в режимі PIP та зображення з картинкою PBP, що дозволяє переглядати контент з двох різних джерел одночасно. Це особливо корисно для багатозадачності, наприклад, під час гри і перегляду відео або роботи з документами одночасно. Монітор Gigabyte оснащений інноваційною функцією OSD Sidekick, яка дозволяє користувачам налаштовувати параметри дисплея за допомогою клавіатури та миші. Це значно спрощує процес налаштування, роблячи його швидким і зручним.
Ви можете легко змінювати яскравість, контрастність та інші параметри без використання кнопок на моніторі.
Функція Game Assist надає додаткові інструменти, що допомагають геймерам отримувати перевагу на полі бою. Ви можете налаштувати власний приціл, який відображатиметься на екрані, що особливо корисно в шутерах. Також доступні годинники та лічильник на екрані, які дозволяють контролювати час і стежити за важливими параметрами гри. Чорний еквалайзер – це ще одна важлива функція монітора Gigabyte, яка підвищує видимість у темних сценах без перетримування світлих областей.
Це дозволяє краще бачити деталі в темних частинах екрану. Це особливо корисно в іграх, коли вороги ховаються в тіні.
Споживання енергії становить 34 Вт, що є досить економічним показником для пристрою з такими потужними характеристиками. Гарантійний термін становить 6 місяців.
Монітор Gigabyte є ідеальним вибором для геймерів, які цінують високу якість зображення та хорошу продуктивність. Він поєднує в собі стильний дизайн, потужні технічні характеристики та широкий спектр функцій.
Насправді в цьому випадку геймерські функції дійсно корисні і будуть використовуватись. При цьому й ціна на даний монітор доволі таки доступна, як на мою думку. Друзі, пишіть про цей огляд, що ви думаєте в коментарях під цим відео на рахунок цього монітора. Ну і звичайно, який монітор використовуєте ви, напишіть також про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.